Пам'ятаєте, як про Трампа та його команду казали, що вони помішані на силі, що там прям такі мускулінні, сильні мужики, які люблять домінувати. Ну от, а колишній радник Трампа з питань нацбезпеки Болтон так не вважає. Він заявив, що Трамп демонструє Путіну слабкість, а не силу в своїй політиці щодо миру в Україні. Цитую екс-радника Трампа: "Підхід Трампа до російсько-української війни є повною протилежністю філософії Рейгана «мир через силу». Президент робить Кремлю одну поступку за іншою. Це не сила, це слабкість", заявив Болтон. Також Болтон сказав, що Трампу подобається Путін і що Трамп вважає його своїм другом, а Володимир Зеленський не подобається. Ну, ми вже це прекрасно зрозуміли, що Трампу вже не терпиться просто робити обнімашки та ціловашки з Путіним. Болтон зазначає, що Трамп чинить значний тиск на Україну, припинивши доставку допомоги і передачу розвідданих, що з часом даватиме Росії дедалі більше переваги на полі бою. На його переконання, президент Зеленський повинен, цитую, стиснути зуби і зробити все необхідне, щоб йому знову давали допомогу. Кінець цитати. І на думку Болтона, у Путіна та РФ немає жодних стимулів швидко сідати за стіл переговорів. Трамп день в день зміцнює їх позиції, заявив Болтон. Джон Болтон, до речі, це такий серйозний чолов'яга. Є генерали на полі бою, а він генерал в дипломатії. Серйозна, професійна, досвідчена людина. Але у минулій каденції Трампа він казав Трампу те, що Трамп не хотів слухати, і Трамп його зі своєї команди прибрав.